Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про книжки, які я прочитала у січні. І почнемо ми з «Шістки Атласа». Цю книжку я почала читати ще минулого року, десь у листопаді. І, як бачите, <laughs> мені було настільки цікаво, що я аж продовжила читати її тільки зараз. На той час я прочитала десь 20% книги, і мені не дуже подобалось. І враховуючи всі ті негативні відгуки, які я чула на цю історію, я вирішила, що мене нічого хорошого не чекає і надалі. Я навіть подумувала вже взагалі не продовжувати її читати, але в мене є той певний пунктик, що я маю все дочитувати, і він якраз зіграв свою роль, і я, в принципі, не пожалкувала. Книга розповідає нам про альтернативний світ, у якому є магія, і людей, які володіють магічними здібностями, називають медити. Вони навчаються у спеціалізованих магічних закладах, вони потім після випуску отримують певні посади, певну роботу. Тобто магія в цьому світі практикується відкрито. І одного разу до 6 різних молодих людей навідується загадковий чоловік на ім'я Атлас Блейклі, який пропонує їм пройти відбір до дуже закритого, але дуже впливового товариства – Олександрійського товариства. В цьому світі Олександрійська бібліотека не згоріла, хоча всі думають інакше, і всіми цими знаннями цієї бібліотеки опікуються саме члени цього товариства. Тож всі, хто вступає до цього товариства, отримують доступ до всіх цих неймовірних таємничих знань, а також користуються іншими привілеями. Тож кожен з цієї шістки має свою вигоду і тому дуже бажає все ж таки пройти відбір і вступити туди. Комусь потрібні знання для досягнення якихось своїх цілей, комусь потрібні знання для того, щоб більш досконало пізнати себе та свою магічну силу, комусь просто необхідна влада, яку це товариство може їм допомогти отримати. Та згодом наша шістка дізнається, що за все це потрібно буде заплатити певну ціну. Яка ця ціна буде, чи готові вони її заплатити, чи підуть вони на це, ми починаємо дізнаватися вже десь прочитавши половину книги. Магія в цьому світі незвична, вона зав'язана на фізиці та різних фізичних процесах, і з одного боку це було дуже оригінально і цікаво, але з іншого книга була трошки перегружена всіми цими фізичними поясненнями і, в принципі, навіть не дуже зрозуміло автор подав, як же все ж таки це працює. Не дуже добре, на мій погляд, були прописані і самі герої. Дуже часто можна було не зрозуміти повністю їх мотивацію. З одного боку, звичайно, це інтрига, але з іншого було таке враження, ніби автор постійно намагається нас заплутати. Також дуже часто деякі персонажі, які ми вже розуміємо, що собою являють, як думають, як поводять, які в них є певні риси характеру, вели себе зовсім по-іншому. Наприклад, про одну героїню нам розповідають, що вона досить невпевнена в собі, і ми бачимо її якусь її тривожність, якісь її вагання, сумніви стосовно навіть простого відношення до неї одного з цих учасників. І ми бачимо її ці емоційні переживання, але буквально через 5 хвилин, коли хтось їй говорить якусь сумнівну фразу, або якийсь сумнівний коментар, або якось її критикує, вона зразу думає, що мені плювати, мені немає різниці, і це було трошки дивно і непослідовно. Ще при прочитанні цієї книги в мене постійно виникав певний дисонанс, тому що книга взагалі являє собою young adult, та ще й такий, знаєте, не дуже добре написаний. Але при цьому там постійно були описи якихось фізичних процесів, навіть метафізичних процесів, я б сказала, філософських роздумів. І ти ніяк не можеш зрозуміти, що саме ти читаєш, розважальну літературу, на яку ти, власне, сподівався, при якій хочеться розслабитися і повністю виключити мозок, чи все ж таки щось складне, над чим треба подумати. Тож я не можу сказати, що книгу варто читати, але особисто мені глобальна інтрига сподобалась. І я буду продовжувати читати, подивимося, що там буде в другій частині. Сподіваюсь, вона сподобається мені більше. Наступною книгою, яку я прочитала у січні, було «Місто попелу» Кассандри Клер. З Кассандрою Клер я почала знайомство ще минулого року, коли прочитала першу книжку з її великого циклу «Знаряддя смерті» «Місто кісток». Перша книга циклу починається з того, що молода дівчина Клері приходить до нічного клубу і стає свідком вбивства. Троє молодих людей, які мають якусь дивну зброю, вбивають одного молодого хлопця. І після вбивства тіло цього хлопця просто бере і щезає. Клері дуже здивована і шокована, але ще більш здивованішою вона стає, коли розуміє, що цих трьох вбивць бачить лише вона. Згодом з'ясовується, що ці троє молодих людей є тіньовими мисливцями, які полюють та вбивають нечисть, а вбитий хлопець був демоном. Клері дізнається, що в цьому світі є багато інших істот, таких як демони, перевертні, вампіри, фейрі, а наші тіньові мисливці їх називають нефілімами, і що Клері є однією з них. Здатність бачити та вбивати цих істот – це не якась магічна здібність, яка може проявитися випадково. Ні, нефілімами переважно народжуються. Тож у Клері виникає дуже багато питань до своєї матері, до історії своєї сім'ї, яку вона, в принципі, і з'ясовує на протязі цих двох перших книг. Що я хочу сказати про цей цикл? Це дуже яскравий, дуже гарний представник Young Adult Fantasy. Світ масштабний, дуже цікавий, дуже гарно продуманий і гарно прописаний. Сюжет дуже динамічний, книгу дуже легко, швидко і цікаво читати.
Єдине, про що я жалкую, що я не натрапила на цю історію, коли мені було років 17 або 20, тоді я би була просто в захваті від неї. Зараз я відчуваю, що мені вже не дуже цікаво читати про всі ці пригоди, про всі ці стосунки, які в книзі досить підліткові. Але тим не менш, я отримала багато задоволення від прочитання цієї книги. Кассандра Клер є дуже відомим автором, у якої безліч прихильників, і я буду продовжувати знайомитися з її творчістю. Тим паче, що я чула певні відгуки, що далі вона пише більш цікавіше, більш глибше, більш складніше. До речі, нещодавно наше українське видавництво «Рідна мова» анонсувало вихід у 2023 році перших двох книжок цього циклу – це «Місто кісток» і «Місто попелу». У мене зібрана майже вся колекція книжок Кассандри Клер, окрім оцієї першої трилогії. Причина була банальна, мені не подобались обкладинки, і як же я була рада дізнатися, що «Рідна мова» в принципі буде випускати книжки Кассандри Клер, та ще й обкладинки будуть іншими. Тож сподіваюся, що обкладинки мені сподобаються, я ці книжки куплю, в мене буде зібрана тоді повна колекція, а також дуже рада, що буде можливість прочитати історію українською. Трошки розігрілися з фентезі і переходимо до головної книги місяця – це «Дім в якому». У відео з планами на 2023 рік я показувала 9 книжок, які обов'язково маю прочитати в цьому році, і саме ця книга випала мені на січень. Я спочатку не дуже цьому зраділа, але коли почала читати, я майже одразу зрозуміла, що мені подобається. Книга розповідає про інтернат для дітей-інвалідів, який так і називається «Дім», і кожного вихованця та вихователя в цьому домі називають по прізвиськам. Прізвиська не випадкові, вони показують певну рису або зовнішності, або характеру людини, і тих людей, які дають ці прізвиська дітям, називають хрещеними. Будь-який житель дому може дати прізвисько іншому, і ця людина стане для нього хрещеним. Книга дуже цікаво написана. По-перше, дуже гарною мовою, а по-друге, вона побудована таким чином, що там є дві лінії часу – минуле і теперішнє. І книгу треба читати дуже уважно, тому що ці лінії дуже цікаво сплетені між собою. Розповідь ведеться від імені різних жителів цього будинку, і це дуже цікаво, тому що ти бачиш, в принципі, одні й ті самі події під різними кутами зору. А також таким чином кожен, розповідаючи історію, підкидає ніби новий кусочок мозаїки. І потім ми формуємо всю картину в цілому, ми розуміємо тоді, вибудовуємо, що ж було в минулому і що ж відбувається таки в теперішньому. Так само ми бачимо, як одні й ті самі події сприймаються різними людьми, як це впливає на їхні стосунки, як це впливає на самовідчуття кожного в цьому соціумі. Ми можемо побачити, як одній людині дуже хочеться влитися в цей колектив, проте він думає інакше.
Відбувається певна подія, страшна, жорстока подія, і всі сприймають її абсолютно нібито нормально, а він не може цього робити. Він бачить, що це неправильно, але ж все ж таки хоче влитися в колектив, він не хоче бути білою вороною. Що йому робити? Що він відчуває при цьому? Було дуже цікаво за цим спостерігати. Книга дуже добре показує всі ті стосунки між дітьми та підлітками, які можуть виникати в такому закритому соціумі, як нова людина намагається адаптуватися в цьому колективі, як нову людину можуть трохи цькувати, можуть ображати, і при тому немає нібито ніяких об'єктивних для цього причин, це ж просто нова людина, можливо, люди просто такі жорстокі, але ні, все ж таки потім з'ясовується, що певна причина таки є, і ми починаємо трошки розуміти, чому люди іноді здатні на певні вчинки. Ми бачимо, як люди борються за владу, що вони готові зробити заради отримання цієї влади. Ми бачимо, як певні союзи формуються, але з часом руйнуються і створюються нові. Прочитавши вже багато книг та, в принципі, поживши вже певний час у суспільстві з людьми, ти розумієш, що, в принципі, ти не читаєш в цій книзі нічого нового. Але, тим не менш, тут досить цікавий спосіб подання інформації, дуже цікавий погляд, навіть не погляд, ракурс, з якого вона подається, тому я дуже раджу її все ж таки прочитати. Як я сподівалася, магічний реалізм мав трошки притупити гостроту мого сприйняття всіх цих подій, і так і вийшло. Сам процес прочитання цієї книги був трошки дивним, трошки парадоксальним, тому що ти читаєш про певні доволі жорстокі події, ти розумієш, що тут відбуваються доволі жорстокі речі, але при цьому тобі комфортно знаходитися в цій історії, в цьому будинку серед цих людей. Більш того, не тільки комфортно, ще й затишно. Книга, в принципі, виправдала всі мої очікування, окрім одного, коли я вже в процесі читання бачила, що відбувалося у минулому, все нібито так нагніталося і велося до якоїсь такої епічної розв'язки, і я очікувала, що в кінці ми, можливо, отримаємо щось типу паралельних фіналів. Тобто ось іде кінець, ми бачимо, що відбувається фінальна епічна розв'язка минулого, а також така сама фінальна епічна розв'язка теперішнього. Але цього не сталося. Лінія минулого, як на мене, була злита або недопрацьована, або, можливо, це, звичайно, тільки мої були очікування, але я хотіла побачити більш конкретно, що ж таки там відбулося. Нас постійно лякали тим, що випуски з цього закладу були дуже кривавими, дуже жорстокими, але так і не те, щоб не показали, що там сталося, а зробили це так, ніби це не має особливого значення. Якось мимоходом. Але незважаючи на те, що я нібито чогось недоотримала, того, що очікувала від лінії минулого, мені дуже подобалась ця будова розповіді. Кожного разу, коли я знаходилась в теперішньому, читала теперішнє, з'являвся персонаж із минулого, і я розуміла, що це ось той самий персонаж, це викликало в мене такий прям ностальгічний захват. І як це не дивно, незважаючи на досить великий об'єм книги, мені трошки не вистачило всього. Мені не вистачило лінії минулого і мені не вистачило лінії магічного реалізму. Мені хотілося б, щоб автор трошки доописувала певні події. Але коли я купувала цю книжку, коли я вибирала, яке видання купити, це було давно, я пам'ятаю, що було якесь подарункове видання, в якому були якісь додаткові матеріали по цій книзі. Тож я хочу знайти їх хоча б в інтернеті та прочитати. Можливо, це дасть мені відповіді на ті запитання, які залишились для мене відкритими, або дасть те задоволення від закінченості сюжетних ліній певних. Я дуже раджу прочитати цю книгу, вона мені надзвичайно сподобалась. Ця книга зайвий раз нам доводить, що плани необхідно робити. Інколи ось таке примушування себе дарує тобі відкриття чогось дуже цікавого, неймовірного і певним чином важливого для тебе. На початку січня під час новорічних свят мені хотілося чогось максимально розважального, тому я взяла читати другу частину циклу Скарлетт Сент Клер «Дотик руйнування». Перша частина називається «Дотик пітьми». Це ретелінг міфу про Аїда та Персефону, але в декораціях альтернативного, але все ж таки більш-менш сучасного світу. В цьому світі разом з людьми живуть боги, люди знають про них, це відомі грецькі боги. Але Персефона не анонсує всім, що вона богиня, вона видає себе за звичайну людину, вона нібито й хоче звичайного людського життя, але тим не менш вона хоче і зрозуміти природу своєї сили, і якось її опанувати, тому що поки що в неї це не виходило. Всі квіти, всі рослини, до яких вона доторкалася, переважно гинули, хоча вона богиня весни і це має працювати інакше. Персефона влаштовується працювати журналісткою в одну газету, їй потрібно написати певну статтю, взяти певне інтерв'ю. І вона для цього йде до нічного клубу, яким володіє Аїд, і там з ним знайомиться. Знайомляться вони при досить цікавих обставинах, вони укладають певну угоду, і Персефона опиняється в таких умовах, що вона має за 6 місяців виростити у мертвому царстві Аїда живу рослину. Ну, а далі все розвивається згідно до стандартного ромфанту. Ми спостерігаємо переважно за романтичними стосунками між Аїдом та Персефоною. Першу частину я прочитала ще минулого року, здається, навіть десь навесні. І вона мені не сподобалась. Я знала, що це трилогія, і думала, що інша частина буде, можливо, про інших грецьких богів, тому що те, що мене трошки-трошки зацікавило в першій частині, була саме історія Афродити і Гефеста, про яку так ніби обмовилися, дали таку інтригу, яка мене трошки зачепила, і мені було б дуже цікаво прочитати про те, як будуть розвиватися їхні стосунки. Тож я спочатку сподівалася, що, можливо, наступна книга буде про них, потім дізналася, що все ж таки ні, але сподівалася, що, можливо, там буде більш розкриватися саме ця сюжетна лінія. Це була одна із причин, чому я взяла читати другу, хоча основна причина була це «Привіт, я» і мій пунктик, що я маю все дочитувати. Але друга книга мені сподобалась ще менше. В книзі дуже погано пропрацьований сюжет. На перший план виходить любовна лінія та сцени 18+, яких там досить багато. І, в принципі, це непогано. Я нічого не маю проти, але хотілося б все ж таки, щоб щось таке чіпляло. Якщо не основна любовна лінія, то принаймні більш-менш непоганий сюжет на її фоні. Я читала достатньо подібних книжок, і вони в мене входять в категорію Guilty Pleasure. Але ця книга все ж таки була просто розчаруванням, тому що pleasure я так і не отримала. Але третю частину я все ж таки планую дочитувати в надії, що вона мене вразить. Але, напевно, на цьому буде і все моє знайомство з цим автором. Я навряд чи буду читати її наступні книжки, лише якщо почую досить гарні відгуки. Наступним фентезі, прочитаним в січні, було «Зруйнувати королівство» Олександри Крісто. Книга розповідає нам про світ, у якому люди воюють з морським королівством, а в морському королівстві живуть сирени, які вбивають людей, які забирають їхні серця. Наша головна героїня, сирена Ліра, вона вбиває саме і тільки принців людських королівств. І одного разу вона зустрічається з принцем, який є не просто принцем, а ще й мисливцем на сирен. Він на них полює та вбиває, захищаючи, звичайно, людей. Прочитавши цю книгу, ви дізнаєтесь, як будуть розвиватися їхні стосунки, як буде змінюватися їхнє ставлення до війни між людьми та морськими істотами, до стосунків між ними. Чи зможуть вони подолати всю ту ворожість та непорозуміння, яке тривало роками, чи зможуть вони досягти миру та змінити світ? Цю книгу я читала, знімаючи влог, тому більш ґрунтовний та широкий огляд ви можете подивитися у відповідному відео, посилання на яке я додам до опису під цим відео.
Останньою книгою, прочитаною у січні, були «Добрі передвісники» Ніла Геймана та Террі Пратчетта. Це було моє перше знайомство із тим і з тим автором. Я дуже багато чула про обох, я навіть зібрала певну непогану колекцію книг Террі Пратчетта в себе на полицях. І от, знаючи про цих двох дуже відомих авторів, я вирішила познайомитися одразу з обома, прочитавши цю книгу. Вона нам розповідає про пришестя Антихриста на землю та про останній день землі. Книга починається з такого невеличкого флешбеку, де ми бачимо, як демону Кроулі вручають маленьке немовля і кажуть, що він має його поселити, підселити, підкинути, так би мовити, у певну сім'ю. Це і є Антихрист, який має вирости, і коли йому виповниться 11 років, покінчити з цим світом. Звичайно, він мав рости під певним наглядом, але так сталося, що немовлят переплутали, і дитина потрапила зовсім в іншу сім'ю. Один із наших головних героїв, демон Кроулі, товаришує вже багато-багато років з ангелом Азерафаїлом. І вони, обговорюючи цю ситуацію, приходять до висновку, що вони не хочуть, щоб був кінець світу, ні один і ні другий. Вони надто люблять цей світ, вони надто люблять людство, тому вони вирішують контролювати процес дорослішання цієї дитини і всі 11 років знаходяться поряд з ним, або принаймні з тою дитиною, яку вони вважали антихристом. Я коли чула відгуки про цю книгу та певну анотацію, чомусь собі так і вважала, що це буде приблизно щось таке філософське, де ми будемо бачити, як ангел та демон на протязі життя дитини будуть з ним розмовляти, якось підштовхувати його до певних висновків, якось формувати його як особистість, і ми при цьому будемо отримувати багато філософського контенту, так би мовити. Але ні, книга мене здивувала, тому що, як я вже сказала, немовлят переплутали, і вони спілкувалися зовсім не з тією дитиною. І коли пройшло 11 років, настав день Ікс, вони розуміють, що помилилися, і намагаються відшукати того самого Антихриста, щоб якось вплинути і завадити кінцю світу. В книзі дуже класний гумор. Ти читаєш і постійно посміхаєшся. Там дуже багато різних відсилок до сучасної культури, до музики, до певних музикантів та певних груп, до певних композицій, до певних фільмів, до певних акторів та загалом до сучасних реалій. Книга дуже динамічна, оскільки там, по суті, описується один день. Було дуже цікаво спостерігати за тим, що собі думає демон, як до всього ставиться ангел, який нібито має займати певну жорстку позицію, але не займає її. Цікаво спостерігати за тими людьми, які випадково виявилися залученими до цих подій. А також було дуже цікаво дивитися, як вирішується судьба всього світу, Просто у розмові між чотирма маленькими дітьми. Книга написана як один великий <laughs> динамічний фільм, і екранізація є, я буду її дивитися. А щодо книги, як я вже сказала, вона мені дуже сподобалась, і я буду неодмінно продовжувати знайомство з цими авторами обома. Це були всі книжки, які я прочитала в січні, а зараз ми з вами разом дізнаємося принаймні одну книгу, яку я буду читати у лютому. Нагадаю, що у відео з планами я обрала 9 книг, які я маю прочитати в цьому році, і написала їх назви на папірцях. Тож зараз я витягну папірець з книгою на лютий. Так, хоч би знов було не догори <laughs> ногами. Так, сподіваюсь, видно. <laughs> Джейн Ейр. Щось мені вже другий місяць підряд випадає не та книга, яку б я хотіла читати згідно до свого настрою. Але що ж, перший досвід був дуже вдалим. Сподіваюсь, що і Джейн Ейр саме в цьому місяці мені сподобається. На цьому на сьогодні все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви читали у січні, або діліться своїми враженнями стосовно тих книжок, які прочитала я. Мені буде дуже цікаво прочитати і поспілкуватися з вами про них. А ми побачимося з вами вже в наступному відео. Це будуть книжкові покупки. Тож, до зустрічі!